Оце у нас така зима, да? Оце я так прогулююся. Так, базар позаді остається. Іти треба тікати додому. Боже, Боже, люди всі в шокі. Оце ціни, да. І це ще не все. Погуляла, подивилася, щось трошки купила. Та й пішли. Дід десь попереду. О, а я за ним позаду. О, і падало, і розтало, і ще падає, і розтає. Кружляє сніг. Так, добиратися додому треба. Ага. Та сидіть на печі. Нема чого ходити, багато не находиш. От так то. Всім доброго дня. Всім привіт. От так ми живемо. Так, так. Ех, як сніг мете. Сніжинки, сніжинки. Ех, так красиво. Але падають і розтають. І розтають. Білі мухи налетіли. Зима, зима, зима. Так, на зупинки, скоро буду дома. Скоро, скоро буду дома. Ідемо по домам, будемо грітися. Дома саме краще. Так, нарешті добрались ми до хати, да, дід?
Хто добрався?
А ти що, не добрався? Диви, яку я тобі булку, диви. Ох і красива. Зараз вона трохи розмерзнеться, бо вона там аж замерзла на дворі.
Ага.
А це Це теж дідові. Я кажу чесно.
Не бреши.
Смачно однозначно. Я йому взяла по скидці.
Ульотні, ульотні, щоб залетів аж.
Акція сьогодні. Останній день акції. Я не знаю, що вони такі дешеві оказалися. Треба було б ще брати про запас.
Такі хороші.
Та яка різниця? І так ціни такі, що в шоці.
Ага, уже
Шокіровані всі ходять.
пшениця по 80 гривень відро.
Да.
А ти хотіла.
А яйця хочуть дешевших, да?
Ага, ото ніяких яєць пішли. Я ж ти казав маленьку.
Так, ну це.
Йоханий.
Чого це тобі маленьку? А мені така надо. А тут ще красить оцю батарею, ось оцю надо. А оці двері, подиви на них, які вони.
Та це не такий крас.
То вони ж красили з такою, подиви. Я такою їх красила.
Та да, через що воно й то пооблазило, їх на темлі би зробити.
Ото ж таке воно. Радіаторна емаль. Та мені така надо. Це емаль радіаторна, хороша вона.
Мгм.
Ще щось було чи ні?
Хороша та й хороша.
Що ж ми щось купляли чи щось купили?
Та нічого не купили так.
Нічого й не купили.
Це мені.
Та тобі якоїсь ох, хто чим, а дід травкою запасається.
О.
Боже, думає, як не стане, то вже капець.
Це ось крупа.
Крупа, то цим.
О, хай буде тут.
Та хай буде. То собаці крупи взяли.
Да.
Крупа подорожчала чи ні?
По 18.
Уже по 18, ну я ще пам'ятаю, як по 10 було.
Ді- Там є й по 20 була, ну я туди брав.
Ох, там осторожно. Там дуже осторожно.
Та да.
Да, бо помнеш і так і буде ото.
Воно вже помнало. Поки я довіз. Що це воно?
Та я везла. Це тобі. Будемо знімати. Це відео будемо знімати з тобою. Ти будеш чай пити і будеш оце з таким ось.
Я й можу й без чаю.
Ні, це тільки до чаю, бо так не дам. Диви, яке смачне. Боже, якби ти знав, яке воно смачне. Це я так думаю. Ну я ще не пробувала.
Ага. Подумай.
Ну, це тобі, а це мені.
Ага.
Ну, такі взяла, як завжди, вісім штук беру там їх.
Понятно.
Так. Такі вони мені красиві. І як коли, то мені їх хватає надовго. Як дід не вкраде, то вони в мене тоді.
Та хай там кульку лежать.
Та ну я їх положу, вони такі красиві. От такі го. А оці ще мені нравляться, як їх позамотують. Ну, я думаю, там, мабуть, позамотують такі якісь брак якийсь, як попадеться. Ну нічого, взяла із бумажечками. А на що ж воно там лежить так у них? То й я собі взяла. О, бач, який красавчик. Натюрморт який у мене виходить. Так, дід, що ж далі? Взяла отакий кусочок.
Ну, такий завбільшки ось.
А ти вже з'їла.
Бачиш? Ні, це хочу тобі приготувати гороховий суп і щоб там копченість була. Сказали, що це на суп буде хороший кусок і буде на гороховий суп хороший воно. Воно буде пахнути. Не знаю, чи буде пахнути, чи ні, я не нюхала.
То
Ну, таким, як вони кажуть, ото домашнє копчення таке. Ну, буде, думаю, хороший суп з нього.
Та що ж ти капусти так мало си взяла?
Як буде мало, то піду ще візьму.
Ти підеш.
А що я? А що, ну тебе пошлю.
Ти ж казав, ні, мене не треба посилати.
Ну, то й мовчи, сиди. Так. А це вгадай, що я собі взяла. Оце я собі взяла. Я такого ніколи не брала, ну то думаю спробувати. Чи воно хороше, чи ні. <laughs> Скільки тут його?
2 грама.
Та які 2 грама. Там не написано, скільки грам.
Должно написано.
Ой, курячі чіпси, вищий сорт. Маса 0,050 грама.
Ага.
Йо-моє, це я наїмся. Це якраз для мене. Ну, для перекусу, як тут написано, хороше.
Да.
Сиров'ялений. Сушена курка ще й гостра. Ой, дід, якщо сильно гостра, то тобі буде. Так, далі. У мене далі мій натюрморт. <laughs> Сардіна і, як завжди, до неї два хека. Це на одну порцію супу рибного. Це те, що мені сильно було потрібно. Там дід. А це всього-навсього кусочок сиру. Кам'янки. Ну, це я до чаю собі беру таке. Мені його на тиждень хватає. Давай сюди. Що ти там ще загрів? Так. Це та, що паста номер один. Так я нею і користуюся, бо другої замінити нема чим. Це як пастою, як уже почав чистити зуби, то ти її з-під землі знайдеш. Такої другої аналогу нету. Сама лучша паста.
Що там щось і пописано, щось я не. Угу. І ще що?
А що це? Це бумага.
А це да. Це блок паперу для. Ну, щоб дідові був записки писати.
Ага.
Бо він без записок не понімає. Одно, ти мені не написала, ти мені не написала. Що я йому должна писати? От тепер я взяла цілу стосу паперу, буду дідові писати записки. Він любить, як йому писати записки. Будеш читати, дід?
Да.
Ну і все. Все.
Все.
І все, більше нічого.
Нема.
Я ще в аптеку заходила.
Ну то що, то те, що треба.
Воду ще ти приніс мені, да?
Та, і пшениці.
І пшениці купили, і собаці купили. Боже, що ми купили? І кажуть, що яйця дорогі. А як же ж ту пшеницю куплять? Ото які ті яйця будуть? Кури жрать хотять, щоб були хороші яйця. То їм треба щось хороше й давати, да, дід? Дід уже знає. Так. Коротше, будемо щас. Що ми зараз будемо робити? А ну, вгадай, дід.
Торта їсти.
<laughs> Ти думаєш, ти вгадав?
А що ж?
То я ж ти сказала, на що він. Для особого случая.
Ага.
Будеш запихатися, як схочеш, не можеш усе зразу з'їсти.
Не.
Тільки з чаєм. Як це ні?
Без чаю.
Та ні. Без чаю ти будеш. А що ти будеш без чаю їсти? Оці го свої улюблені.
Воно суп у мене є, ще піду розігрію.
Та й суп їж, і оці можеш їсти свої. А я знаєш, чим буду обідати чи снідати?
І мені даси одну попробую.
Да? А ну ж давай відкрий.
А я.
Якщо ти відкриєш, одну попробуй. Отут відкривай. Щоб побачити, що ж там. Ні, тут ось написано, де відкрити, ось написано.
Да.
Да. Отам, да. Бо ти щось мацаєш з усіх сторін його. Ой.
Це довго ждати прийдеться.
Ну давай я відкрию. Давай.
О, вже подожди.
Бо дід як не відкриє, то й не попробує.
Підірвав.
Ну давай, відкривай же ж ти.
Ого, заклеєно.
Дід, чого ж ти огукаєш? Ой.
Отут, то, отут, то, а тут воно й не рветься.
Та показуй, що там. Та дід, покажи, що там.
Та подожди, бля.
О-хо-хо-хо.
Ти куди спішиш?
Він його ніколи не відкриє, а як відкриє, то випаде все.
Блядь, ля.
То що ти, дід?
Блядь.
О, а ну ж найди під столом там, да.
Щасливо.
Ой, ні, воно не хороше.
Та нафіг я його брала. Такого.
А я думала, воно хрустяще.
Копчене. У супу кинеш.
А де ж воно казали, гірке воно буде? І перцю немає даже. А я думала, вони будуть хрумтящі, як чіпси ото.
Ну, да.
А вони просто такі засушені чи які зав'ялені. Таке, хто знає що.
Да.
Перчику, ти почув перець? Бери.
Ну, таке пахне.
На. На.
Я вже їв, хвата.
А, не хватить, уже наївся. Бо мені тут і мало буде без тебе.
То теж не.
Оце таке. Оце щось таке наложили. Угу. Наче червона риба якась. Так, ладно. Всім смачного. Будемо ходити на базар, ще дід дивитися, що там продають.
Не будеш.
Та його скоро й продавати не будуть, бо ніхто його не хоче й купляти.
Не будеш ти вже ходити.
Що це я не буду ходити? Тільки хороша погода, а такого так і пішло.
Ага.
Угу. Так, ну таке воно. Ну, як попробувати, то можна. Так, всім смачного, всім гарного дня.
Базар кончиться.
Будемо займатися своїми справами. І жити далі.
Спать.
А дід піде спать. Бо він не висипається, мабуть, ночами. Де він ходить, я не знаю.
Отдихать, мене ноги болять, блядь.
А, втомився дід.
Єлі докрутив, блядь.
Ой, бідний дід, старий вже.